Слава Ісусу Христу! Хотів би з вами поділитися сьогоднішнім откровенням по сьогоднішньому хлібу насущному. І, зокрема, е, торкнулася серця е, історія одної дівчини е, з нашої церкви, яка е, до приходу в церкву була залежна від е, тяжких наркотиків п'ятнадцять років, і <clears throat> життя якої перетворилося просто на суцільне пекло уже тут, е, в цьому матеріальному світі. І, шукаючи вихід з цієї ситуації, вона прийшла в церкву, і е, життя її змінилося. Я сам е, мав гіркий досвід і е, залежності наркотичної, і перепробував, можна сказати, все, що тільки можна перепробувати. І немає такого гріха, який би е, я, е, скажімо так, не спробував, і від якого не був би залежний. Але е, приходить усвідомлення того, що е, алкогольна залежність, наркотична залежність — це вже наслідки. Наслідки е, в житті людини, яка, як, життя якої було зруйновано. Або якесь було там тяжке розлучення, або втрата якоїсь е, рідної людини, або якесь прокляття тощо. Е, І е, приходить також усвідомлення того, що, до прикладу, взяти диявола, він е, не був е, скинутий е, з неба разом з третиною янголів за те, що він там бухнув, е, чи ширнувся, чи нюхнув чого-небудь. Е, Він скинутий був за гордість. Е, Перший е, світ, він не був зруйнований там за те, що там бухали там тощо, чи е, сиділи на якихось наркотиках. Вони були зруйновані за розпусту, за е, гріховність, яка дійшла до неба. Так само таких прикладів безліч можна навести: Содом і Гомора тощо. І <clears throat> приходить усвідомлення, якщо так проаналізувати своє життя, яким чином я е, отримав звільнення. На сьогоднішній день я не являюся рабом е, гріха, рабом диявола. Е, В першу чергу е, я покаявся. Е, І що таке покаяння? Це не просто слова «я каюсь». Покаяння — це зміна свідомості, це усвідомлення своєї гріховності і прикладення зусиль для того, щоб виправити своє життя. Е, І, е, зокрема, е, примінення Слова Божого в своє життя, щоб Слово Боже стало плоттю. Тому що Ісус Христос і є Слово Боже, Слово, яке прийшло до нас на землю і стало плоттю. І е, сказано, що Царство Небесне зусиллям береться, без е, прикладення щоденних зусиль над собою ніяке Царство Небесне не може мені світити. Тому, е, прийшовши в апостольську церкву, е, як, я як зрозумів, як працює е, саме по- сповідь, покаяння, е, почав розуміти духовні закони, е, встановлені Богом від початку, і щоденне наповнення Словом Божим, ведення пасторів, яке вони нам дають, це перш за все е, п- е, розуміння начатків вчення Христового, першої, перший з яких і є покаяння. Е, Начатки вчення Христового — це взагалі це основа християнської віри, фундамент, на якому ми будуємо свою віру. Е, Тому е, важливо нам розуміти, що е, ніякі, е, ніякі матеріальні ці блага е, не дадуть нам е, можливості достойно війти в Царство Небесне і отримати небесну прописку. Лише е, воз'єднання з апостольсько-біблійною церквою приведуть нас в реальність і дадуть нам можливість отримати цей квиток у вічність, в вічність з Богом. Е, Тому е, майте мудрість Христову. Благословляю кожного з вас на пізнання істини, щоб ви е, стали е, достойними учениками Ісуса Христа, е, щоб ви отримали свободу. Ісус сказав: пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Вільними в першу чергу від рабства гріха та рабства сатани. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.